Про наступ на Запоріжжя. Мільйон доларів під капотом. Хто намагався вивести шалені гроші за кордон? Сполучені Штати потенційно готові надати Україні нову зброю, яка істотно змінить військові розрахунки Кремля. Про це на полях Ризької конференції заявив посол США в НАТО Меттью Вітакер. Щоправда, про яке саме озброєння йдеться, дипломат не поточнив, але зазначив, такого в Україні ще не було.
Some of those uh, are going to continue to be potentially moved to Ukraine for their use, and that's uh, that may change the calculation.
Деяке з нього може бути потенційно переміщене в Україну для використання, і це може змінити розрахунки. Але очевидно, що ми не дійшли до моменту, коли Путін вирішить, що настав час для переговорів.
And but obviously we've we haven't reached the point where Vladimir Putin deci- has decided that it.
На Росії заявили про нові стратегічні цілі у війні з Україною. Ворог хоче взяти Запоріжжя. Про наступ в бік міста відрапортував Путіну очільник тамтешнього генштабу Герасимов. Його заяву одразу розтиражували прокремлівські медіа. Зі слов противника, бойові дії зараз тривають за населені пункти Приморський і Степногірськ. У генштабі Зе Ес У цю заяву поки що не коментували. Водночас, за даними аналітиків Deep State, до південних околиць Запоріжжя близько двадцяти двох кілометрів, а до перших кварталів багатоповерхової забудови майже двадцять п'ять. При цьому на шляху російського наступу лежить річка Конка, яка може стати серйозною перешкодою для просування до обласного центру, зазначають експерти. У надважких умовах евакуюють рятувальники людей з Костянтинівської громади на Донеччині. Місцевих вивозять у броньовиках. Буквально сьогодні вдень еф пі ві-дроном ворог вгатив по цивільному авто. Як наслідок, один загиблий, ще четверо поранених. В Донецькій ОВА кажуть, окупанти цілеспрямовано б'ють по мирних, тому залишатися в місті надалі небезпечно. Процес відновлення електропостачання на ЗАЕС розпочато. Україна підключить її до мережі. Про це повідомив глава МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Нагадаю, що блекаут на Запорізькій атомній електростанції тривав з двадцять третього вересня. Росія атакує залізницю Сумщини та Чернігівщини, щоб заблокувати основні та резервні магістралі. Ворог хоче відрізати від сполучення з Україною прифронтові громади. Таку заяву зробили в Укрзалізниці. Як зазначив голова правління компанії Олександр Перцовський, до Сум, Конотопа, Шостки через обстріли регіонів в об'їзд пошкоджених дільниць наразі організовані автобусні трансфери. На місцях працюють ремонтні бригади. І, власне, через атаку росіян цієї ночі зафіксували влучання двадцяти двох дронів на дванадцяти локаціях. Загалом на Україну летіли сто дванадцять ударних Б П Л А. П П О збила і подавила вісімдесят сім з них на півночі, півдні та сході країни, повідомляють повітряні сили. Які наслідки маємо від чергової атаки, далі у дайджесті.
Шахедом по локомотиву поцілили росіяни на Чернігівщині біля села Халимонове. На момент удару неподалік слідував пасажирський потяг. Його довелося зупинити, а людей евакуювати. Ніхто з пасажирів та з працівників залізниці не постраждав. До місця призначення Сум, Конотопа, Шостки пасажирів вже розвозили автобусами, повідомили в Конотопській міській раді. Під вогонь окупантів на Чернігівщині потрапила й бригада рятувальників. Вони приїхали ліквідовувати наслідки атаки на магазин у селі Жадове, як ворог завдав повторного удару. Надзвичайники дивом не постраждали, пошкоджено лише техніку. П'ятеро постраждалих внаслідок дронової атаки на Одещині. Є пошкодження цивільної, портової та енергетичної інфраструктури. Понад тридцять тисяч абонентів на зараз без світла. Критичну інфраструктуру підключили до резервного живлення, дизель-генераторів. Також через обстріл у порту горіли контейнери з олією та деревними палетами. Пошкоджено заправку і адмінбудівлю. У Чорноморську зруйновані два будинки, ще два понівечені.
Удари були нанесені по цивільній інфраструктурі, і бачимо, зараз в місті нема світла. Це і місто Чорноморськ, Олександровка і Мала Долина. Повністю згоріло два дома, два дома ще постраждало, криші там знесені окна, вже комісія працює.
Щонайменше семеро поранених у Слов'янську на Донеччині, один постраждалий у важкому стані. Росіяни сьогодні вдень скинули на місто дві авіабомби, вгатили по котельні, пошкоджено будинки поруч. Ще один постраждалий у Краматорську, там ворог обстріляв промзону, зруйнував будинок та авто. У мерії закликали жителів евакуюватися хоча б на опалювальний сезон.
Одне з влучань – це котельня номер тридцять один, залізничний район. Бачите, що майже повністю зруйнована.
Троє загиблих на Сумщині внаслідок нічних атак. Зранку додалося ще двоє постраждалих. Окупанти атакували цивільне авто, унаслідок ушпиталили жінку та чоловіка. Загалом росіяни обстріляли двадцять п'ять населених пунктів області. У Білопільській громаді окупанти пошкодили приватний будинок, а у Сумській – приміщення навчального закладу, автомобілі, адміністративні та нежитлові споруди. Одна людина загинула на Запоріжжі. Там ворожий еф пі ві-дрон атакував селище Річне. Спалахнули пожежі, загинув чоловік. Ще двоє постраждалих в області, повідомляє ОВА. Також з ер ес зе ве ворог обстріляв Кушугум. А у Херсоні росіяни еф пі ві-дроном атакували патрульних і цивільних. Сталося це в момент, коли поліція оформлювала Де Те Пе. Унаслідок ушпиталили чотирьох полісменів та двох цивільних. У всіх контузії та черепно-мозкові травми.
Бавовнило сьогодні і на Росії. У Генштабі підтвердили ураження Котовського газопереробного заводу на Волгоградщині. Підприємство належить «Лукойлу» і спеціалізується на переробці попутного нафтового газу та легких вуглеводнів. Загалом за рік на підприємстві переробляють до п'ятдесяти мільйонів тонн. Також припало і лінійно-виробничій диспетчерській станції «Єфімовка». Там лунали вибухи та вирувала пожежа. Європарламент закликає країни Є С збивати дрони і літаки, які незаконно порушують їхні кордони. Відповідну резолюцію ухвалили сьогодні чотириста шістдесят дев'ять євродепутатів. Зокрема, у Європарламенті закликали Раду Є С та Єврокомісію поширити санкції на держави, які сприяють Росії. Йдеться про Білорусь, Іран та Північну Корею, а також накласти обмеження на китайські компанії, які постачають до Р Ф товари подвійного призначення та військові вироби, необхідні для виробництва дронів і ракет. Нагадаю, що двадцять третього жовтня у Брюсселі лідери держав Є С зберуться на засідання Європейської ради, де розглянуть проект дорожньої карти щодо побудови стіни дронів. А Путін тим часом фактично зізнався у збитті азербайджанського літака в небі над Росією, але при цьому швидко переклав вину на Україну, нібито летіли дрони Зе Ес У. Відповідну заяву диктатор зробив сьогодні в Таджикистані на зустрічі з президентом Ільхамом Алієвим. За версією Путіна, в день трагедії на територію Росії вторглися три українські дрони, а дві ракети, випущені російськими силами П П О, вибухнули за кілька метрів від авіалайнера. Літак, на облавку якого перебували шістдесят двоє пасажирів і п'ять членів екіпажу, зачепили швидше за все уламки, зазначив глава Кремля. Нагадаю, внаслідок тієї авіакатастрофи загинули тридцять вісім людей. Ізраїль та Хамас підписали першу фазу мирного плану. Про це повідомив президент С Ш А Дональд Трамп. Він додав, що обмін заручниками відбудеться вже в понеділок. Після цього Цахал почне виводити свої сили до узгодженої лінії. Домовленості підтвердили також і в керівництві Хамас. Дипломати Катару, які були посередниками, заявили, що подробиці угоди щодо Гази оприлюднять пізніше. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху скликав термінове засідання уряду. Очікується, що Кабінет міністрів схвалить угоду найближчим часом. Дональд Трамп розповів, що відбудовувати Газу будуть за рахунок країн Близького Сходу, і вкотре нагадав, що за свої мирні зусилля цілком заслуговує на Нобелівську премію миру. До речі, цьогорічного лауреата оголосять вже завтра.
I stopped seven wars.
Ми вже врегулювали сім воєн. Ми близькі до врегулювання восьмої. Я думаю, що зрештою ми вирішимо ситуацію із Росією. А вона жахлива. Не думаю, що хтось в історії зміг зробити так багато. Однак, можливо, вони знайдуть причину не давати нагороду мені. Хто знає, а може, і дадуть.
У Чернігові відбувся форум «Освіта для стійкості та перемоги. Діалог прифронтових громад». Там виступали міський голова Харкова Ігор Терехов, а також голова Чернігівської ОВА В'ячеслав Чаус. Говорили про підготовку до зими, освіту та дистанційне навчання у школах. На заході працює наша кореспондентка Галина Остаповець, яка знає усі деталі. Тож, Галю, тебе вітаю і тобі слово.
Так, колеги, вітаю вас. Сьогодні ми з командою працюємо у місті Чернігів. Саме тут пройшло фактично перше виїзне засідання новоствореної асоціації прифронтових міст та громад. Нагадаю, що створили її буквально кілька тижнів тому назад. І сталося це у Харкові, адже головою цієї асоціації є мер Харкова Ігор Терехов. Асоціація покликана на те, щоб лобіювати свої інтереси, а саме інтереси прифронтових міст, селищ та громад, власне, на всеукраїнському рівні. І сьогодні тут у Чернігові говорили про освіту, а точніше про проблеми, про освітні проблеми прифронтових регіонів, адже у зв'язку із тим, що Росія наразі зачастила, тобто посилила ракетно-дронові удари саме по прифронтових регіонах. Тут є проблеми із електрикою у деяких регіонах, відключення тривають по кілька годин. І, звісно, що це ж заважає освітньому процесу. І до цього додається також довготривалі повітряні тривоги, через що діти не мають змогу вчитися офлайн, а переходять на онлайн навчання. І це лише одна із проблем, яка нині є в освіті у прифронтових регіонах, селищах та громадах, про яку сьогодні говорили. Зокрема, також голова цієї асоціації, харківський мер Ігор Терехов, розповідав, як саме проблему із школами та освітою загалом вирішували у Харкові, адже, нагадаю, місто за сорок два кілометри від російського кордону, а фактично від реальних бойових дій. І, звісно, що на початку війни освітній процес, як і в більшості в усіх регіонах України, був зупинений. Однак, якщо в решту регіонів він відновлювався поступово і багато де діти перейшли на офлайн навчання, то в Харкові з цим була велика проблема, тому що повітряні цілі Росії долітають достатньо швидко, інколи за лічені хвилини. Однак в Харкові з цим цю проблему вирішили, зокрема будівництвом підземних шкіл. Їх зараз налічується більше шести, і також у планах ще ввести в експлуатацію ще три уже, власне, до кінця цього року, тобто на початку наступного року вони мають функціонувати. Окрім цього, в Харкові також запрацюють підземні університети, але є проблема із підземною дошкільною освітою, оскільки це достатньо дороговартісні проекти, зокрема, будівництво одного підземного садочка коштує щонайменше двісті мільйонів гривень. Це величезні кошти, знайти її нині у бюджеті воюючої країни достатньо складно. Я би зараз хотіла показати вам, точніше, щоб ви почули про те, як саме освітню проблему вирішували в Харкові, адже Харківський досвід є хорошим прикладом для усіх прифронтових регіонів, які наразі стикаються з тим, що діти не мають змогу вчитися. Давайте почуємо.
Коли я першого вересня, коли ми тільки е, побудували метрошколи, я зайшов до класу, я побачив першачків, другий клас, третій клас. І що я побачив? Вони не спілкувалися один з одним. Вони одним одного лякалися, цуралися. Пройшов місяць. Приїхав президент, привіз е, тоді ще прем'єр-міністром е, Нідерландів був е, зараз глава НАТО. Е, і я пішов з ним аж до е, метрошколи, і що я побачив? Це зовсім інші діти. Вони один одного тумаками, е, улибки, посмішки, е, лупцюють, ну, зовсім інші діти.
Окрім мера Харкова, у виїзному засіданні Асоціації прифронтових міст та громад взяли участь, власне, голова Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус, також заступник пана Вілкула по Кривому Рогу пан Мілютін, і онлайн, по онлайну включився Віталій Кім, голова Миколаївської О В А, який, власне, теж розповів, як, з якими проблемами в освіті стикається Миколаїв, з якими викликами і як їх долає. Ну і оскільки ми перебуваємо у Чернігові, то, звісно, що е, тут багато говорили про чернігівський досвід, власне, у проблемах освіти. Нагадаю, що регіони, зокрема місто, наразі піддаються систематичним ударам з боку Р Ф, зокрема ударними дронами шахедів. Через це тут зараз застосовані відключення світла, люди отримують погодинно їх. І, власне, на початку війни, як розповів пан Чаус, через військові дії, адже тут була війна, безпосередньо тут у місті Чернігів теж закрилася половина шкіл, дуже багато учнів, на превеликий жаль, виїхало своїми батьками, однак тут теж в регіоні намагаються врегулювати цю освітню проблему. Теж давайте почуємо, як саме.
Із шести відсотків дистанційної освіти сьогодні цей відсоток вже складає тридцять п'ять відсотків. Школи переходять на дистанційку. Ми маємо розуміти, як жити далі, як зробити все для того, щоб все ж таки діти навчались очно, там, де це можливо. І ми маємо розуміти, якщо неможливе очне навчання, як якісно забезпечити онлайн-освіту нашим дітям. Це дуже важливо, і дуже важливо, що сьогодні саме ця тема піднімається в рамках зустрічі наших громад із керівництвом Асоціації прифронтових міст та громад.
Ось такі думки стосовно проблем освіти у прифронтових регіонах пролунали тут на виїзному засіданні Асоціації прифронтових міст, громад та регіонів. І також було запропоновано, до речі, паном Терехом, головою цієї асоціації, збільшити зарплатні освітянам тут на прифронтових територіях, тому що це абсолютно інші умови, в яких вони працюють, якщо порівнювати їхні умови роботи, власне, із регіонами, де немає таких активних російських обстрілів і де ситуація більш-менш стабілізована. Наразі це все у мене, колеги, тому вам слово.
З Чернігова з нами на зв'язку була Галина Остаповець. Дякую. Отже, ми поговорили про освіту, а тепер на кінець про митницю. Майже мільйон доларів під капотом намагалися вивезти за кордон українка. Утім, її аферу викрили митники, і у пропускному пункті Порубне Сірет автомобіль жінки вирішили ретельно перевірити і в моторному відсіку виявили тайник. Кошти з нього вилучили, а жінку передали правоохоронцям. Такими були головні новини на цю мить. Ну а далі дивіться вечірнє звернення президента. Потім інтерв'ю моєї колеги Юлії Литвиненко з польським експертом Пьотром Кульпою і Тарасом Загороднім. Дякуємо вам за увагу і дякуємо, що обираєте Новини Лайв.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Головне про сьогодні. Військові питання дуже детально обговорили з військовим командуванням застосування нашої далекобійної зброї, застосування наших ракет, застосування наших дронів, деякі речі, що стосуються виробництва, постачання в армію, тренування наших екіпажів. Завдання зараз бути значно активнішими у всьому, що стосується підготовки та виконання далекобійних санкцій проти Росії. Чим більш результативною Україна буде в далекобійності, тим швидше ми зможемо досягти миру. Українська далекобійна зброя стає відчутно якісніше. Ми постійно для цього працюємо і вже надали багато різних можливостей саме для виробництва, необхідні фінанси, всю необхідну підтримку. Треба так само відчутно масштабувати застосування. Маємо, маємо чіткі плани щодо цього на найближчі місяці. Все повинно бути реалізовано. Українську влучність вже видно, має бути більше. Це абсолютно справедливо, що Україна завдає ударів у відповідь.
точкових ударів. І на відміну від Росії ми знаємо, чого хочемо досягти. Безперечно, миру. Ми не ведемо війну заради війни, як це робить Росія. І вже навіть Хамас проявляє договороспроможність, але не Путін. Поки що. Ми разом з партнерами створюємо умови для примусу Росії до миру. І це буде. Ми підтримуємо всі глобальні дипломатичні зусилля заради миру на Близькому Сході і дуже розраховуємо, що справедливий, справедливий тиск на Росію призведе до миру і для України, і для усього нашого регіону. Важливо, щоб лідерство Сполучених Штатів Америки працювало і надалі. Провів сьогодні нараду з міністром закордонних справ України та дипломатичною командою Офісу щодо проєктів наших резолюцій, наших документів в міжнародних організаціях, які мають бути ухвалені ще в цьому році. Я доручив залучити партнерів максимально, саме провідних партнерів, щоб і надалі була глобальна підтримка наших ініціатив. Це стосується, зокрема, таких, таких дуже чутливих питань, як повернення українських полонених, усіх, які утримуються в Росії. І ми знаємо про людей, які ще з чотирнадцятого року в полоні. Також це стосується викрадених Росією дітей. Час спливає надто швидко. І не те, що кожен рік, кожен місяць має значення для кожної дитини, яка розлучена із сім'єю та з рідними своїми середовищем, з Україною. Ми знаємо багато про абсолютно тоталітарні програми перевиховання дітей в Росії таким чином, щоб вони були налаштовані воювати. І навіть проти справжньої батьківщини, проти свого справжнього дому. Тисячі таких українських дітей на окупованій території та в Росії. Я дякую усім, хто працює разом з нами, щоб повернути їх додому. Це різні країни від Канади до Катару, які нам допомагають. У нашій коаліції з повернення наших українських дітей вже більше ніж сорок країн, плюс Євросоюз, плюс Рада Європи. І важливо, щоб були результати спільної роботи. Також на завтра призначив нараду щодо аудиту всіх наших домовленостей з партнерами за цей рік. Що досягнуто, що реалізовано і що має бути реалізовано. Українська зовнішня політика цими роками значно активніша, ніж будь-коли. І треба, щоб кожна наша зустріч, кожна наша домовленість давали справжній результат для України. Щоб все, про що ми домовились з лідерами, реально виконувалось на рівні наших команд.
За підсумками такого зовнішньополітичного аудиту будуть відповідні висновки та доручення на три наступні місяці. Зброя для України, фінанси, підтримка енергетики, всі форми тиску на Росію та перемовний трек. Це ключові напрямки. Уряд, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, Офіс, Ер Ен Бе О. По кожній інституції я очікую доповідь. Сьогодні також провів нараду з прем'єр-міністром України, міністром енергетики, керівником НАК «Нафтогазу» щодо головних питань нашої підготовки до зими, а також, звісно, відновлення в областях після російських ударів. Фактично щоранку нові завдання для наших енергетиків, для ремонтних бригад. Російські удари не припиняються. Саме цивільна інфраструктура, енергетична інфраструктура для росіян – головні мішені. Ми будемо протидіяти, протидіємо. І важливо, що партнери готові нам допомагати. Визначили, з ким контактувати і що саме має бути досягнуто найближчими тижнями. Внутрішню роботу на рівні громад, на рівні областей теж доведеться всім виконувати, інакше будуть висновки по керівникам. Слава Україні!
Мої вітання глядацькій аудиторії. Мене звати Юлія Литвиненко. Я вітаю вас із нашої київської студії, де сьогодні працюватимемо разом з Пьотром Кульпою, відомим польським експертом, колишнім членом уряду Польщі. Пане Петре, вітаю вас. Доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава. Ну, я, кстати, надо сказать, что Петр с недавних времен один из главных экспертов по части наших ракет «Фламинго». Мы очень долго, много об этом говорили, вы убеждали нас о том, что они есть. И тут неожиданно для себя я вижу новости о том, что Юрий Касьянов, небезызвестный всем майор, начальник отделения аналитического обеспечения, значит, делает громкие заявления якобы о том, что он разоблачает производство «Фламинго». Недолго музыка играла, как только появилась информация о том, что семья Касьяновых владеет компанией, которая существенно поправляет свои источники доходов, скажем, Бюро рекламных технологий эта компания называется. В двадцать втором году фирма получила доход, получала доход двести шестьдесят одну тысячу гривен, а в двадцать третьем уже семьдесят четыре и восемь миллиона, в двадцать пятом году шестьдесят семь и семь миллионов. Прогноз на год более двухсот семидесяти миллионов. Ну и, конечно же, тогда возник конфликт интересов неких, после чего Касьянов извинился, сказал, что погорячился, но, тем не менее, осадочек, что называется, остался. Что случилось на самом деле с этими заявлениями Касьянова? Зачем он это сделал, понимая, что ставит под удар не, не, не просто репутацию своей семьи, но репутацию Украины?
Ну, смотрите, во-первых, э, ситуация, в которой он находился, это ситуация зависимости, потому что Жена майора является производителем дронов.
Mm.
Сын в части, которая покупает эти дроны, а работают э, на э, производстве дронов солдаты, которых еще штрафуют, и штрафы идут в пополнение фонда, чтобы, чтобы которая, которая покупает эти дроны, чтобы помогать.
Фонд фирмы, которая аффилирована с... Да, это...
Да? Вот. Это уязвимость, которая является коррупционной. Это зависимость от НАБУ. А НАБУ – это рычаг внешнего управления, да, который хочет подавить украинскую ракету «Фламинго», украинское стратегическое оружие.
Угу.
Почему? Потому что здесь вопрос не касается просто «Фламинго». Вопрос касается фирмы Firepoint, которая является крупнейшим сегодня в мире, в демократическом мире, производителем стратегического оружия. Все эти дроны, которые за последние там два с половиной года разбивали русскую инфраструктуру, да, это эф пэ один.